Добрий день, шановні батьки! Вас вітає дошкільний заклад номер 349, який продовжує працювати в ці складні часи. Нам дуже бракує наших вихованців, але ми, незважаючи ні на що, стараємося держати зв'язок з багатьма із вас і отримуємо ваші відгуки. Нашими вихователями щотижнево надаються консультації щодо виховання дітей, збереження їх ментального, фізичного здоров'я. Також нами розробляються серії занять з ознайомлення дитини з соціумом, з природою, математичними навичками, знайомимо дітей з національними героями, святами, народними традиціями. Нами випущено відеоматеріали, колажі на ці теми. Крім цього, вихователі не забувають підвищувати свій професійний рівень, приймають участь в конференціях, вебінарах, конкурсах. Неодноразово вихователі та колектив нагороджувалися грамотами та дипломами. Наші помічники вихователів займаються підтриманням чистоти в самому закладі та на території садка. Весь колектив займається волонтерською діяльністю. Ми дуже прагнемо скорішої нашої перемоги, щоб зустрітися з нашими дітками. Частина наших діток відвідує метросадок, і з часом вони підуть в метрошколу, але іншу частину діток запрошує до себе ліцей номер 10. Цей заклад відноситься до нашого Основ'янського району. А зараз пропоную матеріал для ознайомлення з закладом.
Якщо ви хочете, щоб ваша дитина легко крокувала у доросле життя з дружніми та люблячими професіоналами, давайте знайомитись. Харківський ліцей номер 10 – найкращий початок освітнього шляху для вашої дитини. Розвивальне і мотиваційне освітнє середовище, досвідчені та креативні вчителі, індивідуальний підхід до кожного учня, регулярний зворотній зв'язок з батьками, безпечне освітнє середовище, комфортне укриття, психологічний та медичний супровід. Ми готові до будь-якого формату. Для майбутніх першокласників проводяться підготовчі заняття. Ліцей номер 10 – це сучасна і якісна освіта, це заклад, у якому хочеться навчатися. Не зволікайте, приєднуйтесь до нас зараз. Ми чекаємо саме на вас. Наша адреса – місто Харків, Кузнечний в'їзд 3. Також є посилання на наш сайт та Фейсбук.